Консультація для батьків «Виховуйте самостійність дитини». Усі батьки прагнуть виховувати свою дитину самостійною, мріють, щоб вона змалечку допомагала їм. Та не завжди вдається привчити дитя до самообслуговування, до посильної праці, оскільки батькам часто не вистачає терпіння навчити, зачекати, поки закріпляться навички та уміння. А потім дорослі дивуються, що дитина не самостійна, не вміє нічого робити, не допомагає. Отже, ці важливі для подальшого життя якості потрібно формувати з раннього дитинства. Нас примушує щось робити свідомий намір, мета, наша воля. Тому працювати треба над формуванням не лише умінь, а й свідомого бажання досягти свого, допомагати, робити приємність іншим. Найбільш дієвим механізмом створення таких поведінкових реакцій у дитинстві є імітація. Воля теж починає формуватися з перших хвилин життя, коли малюк має зробити певні зусилля, щоб отримати бажане, наприклад, дотягтись до іграшки. Тому не варто бігти попереду паровоза, догоджаючи маленькій дитині. З перших днів вона має проявляти наполегливість і волю. Дайте їй змогу дотягтись до бажаного, подолати перепону, привернути увагу дорослого. Це тренування на витривалість, на характер. Готовність долати труднощі створює умови не стільки для переживань, скільки для поступового прямування до мети. Часто батьки не дають розвиватися далі цій волі, адже дорослим легше швидко одягнути дитину, ніж чекати, поки вона сама півгодини одягатиметься. Тому батьки через брак часу чи терпіння втрачають найсприятливіший період для формування навичок самостійності, який у психології називають кризою трьох років або кризою «я сам». Вони не заохочують природне бажання робити все самостійно. Більш активні діти відстоюють цю свою установку, потрапляючи в розряд неслухів. А більш пасивні, зручні для батьків, повністю підкоряються їх волі, щоб і дорослими не піднятися до відповідальності за своє життя та за свої досягнення в ньому. Якщо маленька дитина хоче допомогти, треба дозволити їй, наприклад, помити посуд чи зібрати сміття, витерти за собою розлите молоко. Навіть якщо вона щось розіб'є чи буде робити повільно, треба заохочувати спроби. Тоді поволі такі дії, така модель поведінки входять у звичку.
Але якщо відмовити дитині у прагненні до самостійності, то втрачається головне – дорогоцінний час. Згодом однаково доведеться ставити дитину перед фактом, що вона має виконувати якусь домашню роботу, допомагати батькам. Навіть якщо в дитини тепер немає бажання це робити, її слід терпляче привчати, наприклад, розповідаючи історії про те, як це вміння виручило вас свого часу. У психологів, звісно, є уявлення про те, що повинна вміти дитина в тому чи іншому віці, які навички повинна опанувати. Приміром, з трирічного віку вона має сама одягатися, у сім років уміти самостійно розігріти їжу та самостійно пообідати, самостійно скласти портфель, розпоряджатися кишеньковими грошима. Спонукати до самостійності можна різними способами, зокрема, вести дитину в колектив, наприклад, відправити в похід чи в якесь інше середовище, де вона буде змушена самостійно себе обслуговувати. Тим часом батьки ніби і не примушують щось робити, але дитина під тиском середовища і обставин змушена вчитись життєвим навичкам. Самі вони не з'являються і не розвинуться. Батьки для цього мають активно організувати простір дитини, регулярно займатися її вихованням, адже воля дитини формується під впливом дорослого. Тому правильно буде витрачати більше часу, але почистити картоплю чи помити чашки разом з дитиною, а не робити це замість неї. Нині дедалі складніше сформувати навички наполегливості, працьовитості та самостійності, бо людина, захищена цивілізацією, усе менше наражає себе та своїх дітей на непохитні вимоги природи, на зразок «не побігаєш – не пообідаєш». Та батьки мають усвідомити, що функціональні навички дитини – це крок до її впевненості в собі. Що раніше дитина опанує корисні навички, то краще самовизначиться та відчує себе самостійною.